Друзі, всім привіт, то канал Мінітрактор. Дивіться, знову поприходили такі, коротше, 240 кентаври. Я зараз швиденько розкажу, ціну скажу в кінці відео, бо люди просять ціну. То такі з самих економ варіантів, але вже більш-менш воно, звісно, трохи дороблено, але більш-менш зроблено нормально. По-перше, що хочеться відмітити, що такий вже йде, як для мототрактора, в принципі, найпотужніший мотор. Більше вже не треба. Тут, звісно, іде оп, з цієї сторони шилдик є. Тут написано АЗС 1115, тобто 1115 мотор, не 1105, не 1120, то конкретно 22 кінських сили іде, получається, потужність. Не 24, звісно, там вони трошки приукрасили, але, як то кажуть, самий потужний мотор, в принципі, який є в кентаврах, він тут представлений. Потім, друзі, вже як задній привід, зробили ширшу резину 9,5 на 16 радіусі, теж лишається регульована колія, але вже така резина, що трошки буде сцеплення краще. І він трошки тяжчий, він десь іде вже кілограмів 600 з копійками, не там 480, як 15 сильний. Він же щось трошки потягне. Там плужка однокорпусного потягне вже 100%, фрезу метр 20 в нього йде, теж потягне. А потім що ще? Копачку, сажалку потягне без проблем, такі вже роботи. Косу. Ну тобто, якщо 15 може слабовато трохи, прицеп там кілограм 600-700 загрузити по ровному піде. В принципі, такою, як в село, для своїх якихось задач підсобних, то він оптимально підійде. Що ще <clears throat> приємно, що тут стоїть від мотора насос на гідравліку, качає. Тобто ви сцеплення опускаєте, у вас навісне буде працювати, поки працює мотор. Підйом, опускання. Дуже зручно, бо якщо від коробки, то сцеплення вижимаєте, падає навісне. Потім генератор іде виносний. Нормально заряджає акумулятор. Не буде проблеми голову робити той акумулятор, який вічно сідає. Тут електростартер, генератор, все як має бути. Водяне охолодження. І, в принципі, що, давайте зараз по ціні буде 2700 з доставкою. Доставочка безкоштовна по Україні. 2700. І зараз давайте я сяду, трохи дам маневру, як то кажуть, щоб подивились, як він працює. О.
Друзі, коробка вже м'якенька, робить правильно. Дуже добре. О! Коробка робить м'якенько, дуже добре. Друзі, замовляйте, номер телефона внизу, доставка безкоштовна, навісне, прицепне все є. Підписуйтесь на канал, бережіть себе, слава Україні, всім пока!